Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Юридичні питання. Насправді, ви знаєте, у воєнний час, мені здається, що це дуже актуальна тема, тому що безліч питань виникає у кожного з нас стосовно якихось юридичних аспектів. Виникає у тих людей, які поїхали за кордон, у тих людей, які повертаються, які там збираються їхати, які залишилися тут. Ми знаємо, що перші місяці війни не усі структури працювали так, як би нам цього хотілося б, не всі, ну, частково взагалі були закриті, тому ці питання накопичувалися там, ну, якийсь певний період часу. Але я знаю, що одна із структур, це регіональний центр з безоплатної правової допомоги в Одеській області, він працював і, до речі, не закривався ні на один день. І це дуже круто, тому що нам здається, що кожен має залишатися на своєму фронті. Якщо ми на інформаційному, то вони на юридичному. Ось це вони і робили з 24 лютого. Ми постійно спілкуємося із представниками з регіонального центру. Сьогодні в нас директорка цього центру, це Світлана Клішина. Вітаю вас і дякую, Що ви прийшли до нас.
Вітаю.
Бачите, ну такі хотілося сказати і справді добрі слова у бік ваших співробітників, Тому що вони завжди контактні.
Дякую.
І на сьогоднішній день, тоді, коли людина не завжди може прийти у реальному часі, так, коли вона може навіть звернутися онлайн і отримати відповідь на своє питання. Я знаю, що ви дещо переформатували свою роботу, як і ми всі, так, з початку війни, там буквально з перших днів війни. Я не знаю, чи ви вагалися якийсь певний час, як усі, можливо, тиждень вагалися, так?
Ну, ми всі також повісли з жахом в повітрі 24-го, але в нас є така частина роботи, як забезпечення захисників у кримінальному провадженні. Це коли кримінальне провадження і всі наші правоохоронці, суди не можуть працювати без захисників, яких ми залучаємо. І, звісно, ми трохи отямились, да, і коли
Це зависання дуже швидко завершилося, я так розумію, так?
почали отримувати Запити на захисників в кримінальне провадження, ми, звісно, і дякую нашим партнерам-адвокатам, які також, зависаючи з жахом в повітрі, працювали і виїжджали на затримання і до суду, і до слідчих, і до прокуратури.
Як конкретно переформатувалася ваша робота регіонального центру? Я маю на увазі, мабуть, тематично все ж таки, в першу чергу, тому що військова тематика, вона, мабуть, відрізняється від мирної тематики.
Ну, давайте тоді нагадаємо, що таке безоплатна правова допомога.
Що саме так? Чим саме займаєтесь?
Це Державна гарантія, да, на те, що людина отримує правову допомогу від держави. Це в нашій Конституції так і написано. Гарантоване право на правову допомогу. От це, цим самим займається система безоплатної правової допомоги. Що стосується надання правової допомоги у кримінальному провадженні, то що я вам говорила раніше, там нічого не змінилося, тому що ця система працює вже 10 років, в жовтні буде десь ровно 10 років, і там налагоджений механізм Ми отримуємо.
І він ніяким чином не редагувався зараз, так?
Не, да, звісно, Звісно, ні, тому що да, там, як працювало, так і працювало.
Тобто працює.
Що стосується вже громадян, да, то тут зовсім все було по-іншому, тому що зникли звичайні для нас питання там, щодо соціальних пільг, щодо там, да, спору з сусідами там, чи спадщини.
Це відійшло дуже далеко, так.
Відійшло. Це було як перетнути кордон, да, що таке мобілізація, як отримати статус ВПО. Ну, тут пласт питань став зовсім інший, і ми зрозуміли, що ми загалом повинні працювати по-іншому, тому що люди також не приходили до офісів, тому що, ну, страшно вийти на вулицю. Да? Ми переформатували все це так, що це було все дуже доступно онлайн. Тобто через додатки в мобільному телефону, через горячі лінії.
В будь-якому куточку світі, до речі, так? І це дуже важливо.
Да, тобто людина могла в будь-який спосіб, який вона мала в інтернет або телефон, з нами зв'язатися. І ми, от перше, що ми зробили, ми стали на ці шпали. Да? І донесли до людей, що от давайте так звертайтеся, якщо потрібно. Да? І звісно, це мало відповідну реакцію. Ми багато отримали Дзвінків, і ми надавали консультації саме шляхом телефону, шляхом посилання і через наш додаток.
Відгук є, так, відгуку.
Звісно, ми відреагували на скупчення людей на кордонах, на там, де багато переселенців, да, от, ну, такі центр, як в нас працює гостинна хата і так далі. Там ми почали працювати там і дуже мали дуже класний фідбек від цієї роботи, тому що люди зверталися, ми чітко вже володіли інформацією, що відбувається на якому кордоні, які документи повинні бути для його перетинання, і розповідали людям, куди можна їхати, да, тому що, да, і з якими документами, де, як пропускають на кордонах.
Ну, це круто, тобто навіть порекомендувати могли, так? Куди відправити, який напрямок більш простіший, а який більш...
Ну, звісно, да.
А, до речі, який напрямок простіший і складніший, якщо ми вже про це заговорили? Ну, я розумію, що зараз на початку
Ну, на початку війни це було зовсім просто зробити на границі з Молдовою, да, тому що вони дуже були лояльні, і ми зв'язувалися з їх прикордонною службою. Ну, немає да, також ми зв'язувалися з прикордонною службою на границі з Румунією, да, це Рені.
Ну, і поряд вони, так, найближче до нас, так.
І на початку війни загалом не було проблем, пропускали навіть з нашими державними паспортами, немає без закордонних. Ну, далі вже все змінювалось, да, тому що, ну, от перший поток людей уїхав, да, от як змог. Далі вже правила почали змінюватися. Да. Вже і вимагались і закордонні паспорта, і вимагались і довіреності на вивіз дітей, що в перші дні загалом ніхто навіть не питав. І не можна було виїхати, от там питання були на машині, можна, якщо вона не моя, там, да, чоловіка. На
Ну, теж з дітьми теж таке собі питання. Так? З одного боку, це ну, там, класно людям, які тікають і не заморачуватись, так мовити, з документами. З іншого боку, під таким видом так, кого завгодно вивозити.
Соусу можна вивезти, да, і без дозволу батька.
Це теж такий собі момент.
да,
Тому
І тому, звісно, коли вже трохи, да, спав цей
Коли паніка просто зменшилася, так.
да, все це почало ну, повертатися в русло, яким і працювало раніше кордони. Ось. І, ну, багато людей нам пишуть за кордону, тому що вони тепер питають, а як повертатися? Ну, якщо ми виїхали по паспорту громадянина України, у нас немає закордонного, як повертатися? Ми маємо таку, ну, також готові до цих, да, запитань.
А сьогодні це актуальна тема, так? Тема повернення.
Ну, дуже багато людей виїхало да, ну, той же Болгарії, да, де можна було, да, перетинати кордон з нашим паспортом, а обратно вони, звісно, можуть, тому що вони перетинають кордон вже в бок України, та це можна робити, але багато людей без закордонних паспортів Так і залишились.
Актуальна. Так і залишилися. Там. А, до речі ж ніхто і не вимагав там виготовлення закордонних паспортів, так?
Ніхто не вимагав. От перші дні ніхто не вимагав. Да,
А зараз вже інша ситуація.
Ну, зараз там інша ситуація.
так?
Ну, всі країни Європи, які приймають наших біженців, вони ввели кожна для себе
Свої правила, так, у кожного.
свої правила знаходження. Да, там, ну, тобто, і у всіх свої правила, скільки людина може перебувати, з якими документами. В всіх країнах працюють консульства наші. Да, і якщо в тебе немає закордонного паспорта, ти можеш звернутися до нашого консульства і отримати закордонний паспорт. Ну, тобто, для себе, для дитини. Тобто, ну, от, питання, от, загалом питання зараз наразі більше таких, да, от, що робити. І питання з статусом вимушено ВПО, вимушено переміщеної особи. Да, їх дуже багато в Одесі, їх дуже багато в області.
Біля 100 тисяч нам казали. Ну, це такі дані, які постійно змінюються. Я розумію, що вони не статичні. Тобто це, це більше.
Ну, люди да, приїжджають, ну, з того ж Миколаєва приїжджають, тому що там
Найбільше зараз Миколаєва, мабуть, так.
От це питання, як отримати, да, що робити, якщо не отримали, і так далі. Ну, от загалом це головні ще, от наразі мобілізація ще дуже ну, турбує людей, як вона буде відбуватися, там, да, що, ну.
Чи зараз до вас часто моряки звертаються? Тому що з півроку була справді величезна проблема для моряків, а якщо враховуючи, що ми в Одесі живемо і тут там дуже багато сімей, які пов'язані з морем, так, і ми знали, що моряки не могли виїжджати, але ситуація змінилася.
Дуже багато.
Наразі є закон, так, який дозволяє їхати на роботу. Але чи змінилася ситуація стосовно військкоматів саме для моряків? Чи є у вас така інформація? Тому що я знаю, що там мали бути якісь зміни, і чи вони відбулися?
Ну, родини моряків більш-менш заможні люди, і вони не так часто звертаються до системи безоплатної правової допомоги.
То вони мають змогу сплачувати.
Вони, Ну, по-перше, вони мають змогу сплачувати за послуги юристів чи адвокатів. А по-друге, ми, звісно, в нас є Ну, ми дуже пишаємося такою системою, як Wiki Legal Aid. І якщо ви в Гуглі будь-яке правове питання запитаєте у Гугла, да, вона виходить на першу шпалу. Да, тобто от там дуже багато просмотрів. І саме ця система, от, більш всього запитували моряки, яким чином їм від'їжджати. Да? От ми бачили, як реагують наш Wiki Legal Aid. Це питання було дуже актуальне, і воно по сей час дуже актуальне питання. Да? Ну, я не розумію досконало алгоритм, яким чином вони будуть проходити військкомати. Я знаю, що є певні вимоги до них, що вони повинні мати контракт не рік, ну, саме рік тому і не більше, що вони там повинні є там дати, да, але яким чином вони будуть це проходити військкомати, це вже питати військкомати, <laughs> напевно.
Ну, так, там є дати певні, терміни, так? Так, а ми спілкувалися із представником профсоюзів морських, і він казав, що це питання ще має бути якось налагоджене так, тому що ось саме, ну, звісно, залишилося тільки одне питання. То питання військкомату до моряка і моряка до військкомату, і більш нічого.
Військкомату.
Якщо говорити про людей, які є вимушеними переселенцями, які внутрішньо переміщеними особами, що саме їх турбує найбільше зараз?
Ну, їх турбує, яким чином отримати гроші, да, які вони
Ну, тобто спочатку статус, мабуть, да, статус, а потім
яким чином вони нараховуються. Ну, це дуже класно в нас все забезпечено державою, це дуже швидко відбувається. І гроші швидко надходять, Ну, да, 2-3 тижні з моменту, да, з моменту.
Отримують вони досить швидко, Ні, ну, це так, це досить швидко, да.
Так. Далі їх турбує, де можуть. Тобто у нас є багато громадських організацій, які опікуються, які мають певний мандат, тобто від донора, да, на роботу з цією категорією людей, і вони отримують так звані продуктові набори, і там не тільки продуктові, там і битова хімія якась. Це, да, тобто ми знаємо, де працюють, ну, допустим, Карітас цим опікується, та, і ми знаємо, де вони працюють і де можна отримати цю допомогу.
Тобто на перший час, так, предмети першої Тобто ви даєте конкретні адреси нам, так?
Конкретні адреси, куди можна приїхати, і хто саме із громадських організацій, хто от має цей певний мандат, тому що не всі працюють з ВПО, і де вони можуть отримати. Ну, от це головні питання, які у них виникають от, на першому етапі ну, спілкування з нами. Тобто, да, як гроші отримати, як, де їх не турбує, їх, напевно, у них є проблеми з житлом, да, ну, але вони не ставлять їх перед системою безплатної правової допомоги, можуть якось вирішити це в інший якийсь спосіб.
Ну, є волонтери, так, є волонтерська допомога. Я думаю, що це якісь інші структури, які допомагають сьогодні.
Інші структури можуть, так.
Світлано, я знаю, що є певна гарантована юридична допомога для дітей, які постраждали від війни. Це взагалі особлива категорія сьогодні. На жаль, кількість дітей, постраждалих від війни, кожного дня зростає.
І є діти, які і без батьківської опіки сьогодні залишилися, взагалі без опіки дорослих. Що це за допомога? Як вона, в чому вона виражається?
Ну, діти завжди були клієнтами системи безплатної правової допомоги на всі види її послуг. У нас є певна суб'єктність, ви пам'ятаєте. Тобто вони мали завжди право і як потерпіли у кримінальному провадженні на будь-яку правову допомогу, і по цивільних, і по адміністративних справах.
Це будь-яка дитина.
Будь-яка дитина в нашій державі.
Там, чи вона в сім'ї, чи вона без сім'ї, без винятків.
Будь-яка. Але справа в законних представниках, тому що до системи може звернутися тільки законний представник. Дитина сама не може, ну так, не може, це неможливо, да, це неможливо з точки зору закону.
Ну так, до певного віку, так, це, да.
І на сьогоднішній день система з Офісом Генерального прокурора запроваджує цілий ряд заходів, да, які будуть відбуватися. От у нас була зустріч з прокуратурою, тому що дуже багато дітей, які постраждали від військових злочинів. Да, і наша головна мета забезпечити реальну ефективну правову допомогу наших адвокатів, які співпрацюють з системою в цьому кримінальному провадженні, де дитина є потерпілою. Є певні проблеми, яким чином донести до законних представників, що не мають це права. Тому що я теж вам вже розповідала, що скільки ми говоримо про систему безплатної правової допомоги, але все одно вони всі знають про ці свої можливості.
Не всі знають. Це можна говорити кожного тижня насправді. Це не буде багато, то, розумієте? Тому що люди не знають.
І що є така можливість, що вони мають прийти і гонорар адвокату заплатить держава, що вони не будуть витрачати на це ніяких ні копійки, ні.
Ні копійки, так.
І ми разом з прокуратурою, з СБУ, з органами дізнання, ДБР будемо розробляти алгоритм, яким чином, на якому етапі кримінального провадження, да, слідчі або слідчі дізнання, або ДБР, або СБУ буде повідомляти законному представнику, от, тобто інформувати безпосередньо законного представника про такі можливості. І це дуже важлива стадія кримінального провадження, тому що ну, там є певні процесуальні моменти, які там будуть ну, не дуже цікавими, але дуже важливо, щоб саме слідчий, який займається цією справою, да, повідомив про таку можливість. І тоді ми будемо мати ефективний інструмент, до нас будуть звертатися законні представники, якщо це родичі, це батьки, а якщо да, або опікун.
Або опікун, так? Ну, тобто, будь-хто дорослий.
А якщо немає, то це органи опіки, які також долучені до цього процесу, да, і на обласному рівні, і на міському рівні. Ми будемо разом думати, яким чином все це, тому що, ну, на жаль, багато дітей, які потребують цієї допомоги.
Так, на жаль, багато. І я ще Так, і я ще хочу сказати, що, на жаль, Ніхто, мабуть, і не міг там ще півроку тому так подумати, що у нас буде звучати такий термін, як військові злочини, воєнні злочини. Чи наші ваші юристи вже навчені, як з цим працювати, тому що це для нас нове, для України це нове взагалі. І як це, от як у цьому контексті вони підготовлені?
В цьому контексті, звісно, ми ще готуємося і готуємося, і ще будемо готуватися, тому що це відбувається кожен день. Вони дуже різні, в них дуже різні ознаки цих злочинів. І на першу чергу це робота слідчих. В даному випадку встановити, да, от за цими ознаками цю кримінальну, да,
Ну так, докази, факти, все це збирати.
Наше завдання, щоб адвокат дитини, та в даному випадку захисник дитини, намагався, щоб всі заходи, які повинні бути проведені органами правоохоронними, були проведені, да, і щоб це тут вже в нас трошки інше завдання. Ми на боку захисту, да, будемо вимагати, щоб все це відбувалося.
Тобто ви контролюєте весь цей процес, маєте контролювати цей процес, так.
Ну, звісно, да, ми, ну, як захисники просто захищаємо і ну, контролюємо, бо намагаємося так, щоб все слідство велося згідно процесу, який повинен бути в цьому кримінальному провадженні.
А нагадайте, серед представників безоплатної правової допомоги це юристи, так, це адвокати, це ще які спеціальності є?
Ну, загалом це штатні юристи, Це адвокати як наші партнери, це наші комунікатори, інтегратори, які працюють з громадами, які з'ясовують, що саме цікавить ту чи іну громаду в правовому полі, які в них саме проблеми, щоб ми працювали ефективно ну, саме в цьому регіоні.
Штатні.
Та? І, ну, загалом все.
Ну, і вони ж є, мабуть, і психологами, так?
Ми дуже, дуже б хотіли б, щоб у нас в штатах були психологи, нам цього дуже не вистачає.
За сумісництвом, тому що Сьогодні це дуже-дуже така потребуюча професія.
тому що І вже, ну, ми ще займаємося медіацією, да, в нас є ще медіатори. Ми, ну, давеча це ну, велика тема, давеча був прийнятий закон про медіацію, і у нас є вже механізм, як ми будемо з ними співпрацювати, і намагаємося ще в такий же спосіб долучити нас психологів, тому що частина наших клієнтів, які особливо в кримінальних провадженнях, особливо які, да, ну, потребують дуже часто допомоги психолога.
Мені здається, що зараз люди, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, теж потребують психологів, тому що просто поговорити, просто поспілкуватися — це теж дуже важливо сьогодні.
Мені здається, що наші штатні юристи іноді і виступають цими психологами, якими і розповідають.
І є психологами, так.
Так.
Чи є бажаючі у вас, я бачу, що серед штату у вас молоді хлопці та дівчата. Чи є взагалі у вас якісь вакансії, чи, можливо, є бажаючі, які хотіли б поповнити ваші ряди? Чи, можливо, ви мрієте про те, щоб там, ці, окрім психологів, я вже зрозуміла, що це є мрія така.
Ну, звісно, в нас є і вакансії, і є попит на спеціалістів, але ми дуже ретельно ставимося до цього питання, тому що ми працюємо з людьми. Це кого підбирати, тому що робота з людьми дуже важка.
Кого підбирати,
Це повинна мати стійкість, особливо зараз.
Особливо зараз. Зараз особливо, так.
Тому і не всі, я, ну, я навіть бачу, як люди приходять, я бачу, що вони не всі, ну, зможуть працювати. Да? Ну, це непроста робота. Тому ми завжди потребуємо, і в нас 32 офіси по регіону, тільки по нашому, да, і це офіси, які знаходяться і в районах області.
Це маєте на увазі Одещину, так?
Одещину, 32, 32 офіси, да, тому нам завжди нужні люди, і щоб працювали в селі з людьми, да, це також, ну, там, ну, це завжди проблема для всіх знайти людей, які будуть працювати не в місті Одесі, а за межами міста Одеси.
32 регіони Одещини, Які поїдуть з міста Одеси, так?
поїдуть Одеси, да, тому що там небагато мешкає юристів, на жаль. Ну, але ми справляємося. Поки що, слава Богу, з цим питань немає.
А по Одещині 32, взагалі в Україні?
Більше 500 офісів.
І всі ви спілкуєтеся, так?
Ну, звісно, ми
Один з одним? У вас є взаємозв'язок з усіма.
Ми установа Міністерства юстиції України. Да. Тобто ми державна установа Міністерства юстиції.
І чи є якесь можливість спілкування з за кордоном? Зарубіжними колегами? Ну, я розумію, що це ось така безоплатна правова допомога, це ноу-хау українське, так? Ну, тобто нашого Мін'юсту. Ну, в такому вигляді я маю на увазі.
Ну, в такому вигляді, ні, ми були ну, скажімо так, Ще я поясню, в першому пакеті євроінтеграційних законів це була вимога наших європейських партнерів, що така система працювала.
Чи є і за кордоном колеги ваші?
Будувалися ми по моделі, ну, канадської і шотландської, ну, так змешана. Звісно, у нас дуже багато партнерів в Європі, в Канаді, в Америці, які нам допомагали її будувати. Ми будуємо 10 років, все, що продовжуємо, будуємо, да.
Все, що будуєте, так, все, що будуєте, так.
Вот, тому, звісно, в нас і загалом наша основна така мета – це багато партнерів серед громадських організацій, тому що ми становимося більш ефективними разом з ним, тому що в них є і ресурси, і можливості. Да? От, наприклад, от сьогодні ми ведемо перемовини з організацією, яка, ну, ми ж державна установа, у нас завжди не вистачає грошей. Ну, тому от там зараз <clears throat> дуже важливо, я бачу, що город з пустими бікбордами, і є, от наразі є шанс розповісти всім про систему і для людей про ВПО, куди їм звертатися. Я от веду перемовини з громадською організацією, щоб вони нам допомогли розробити і <clears throat> надрукувати ці, да, бікборди.
Це круто, це соціальна реклама. Вона сьогодні дуже потрібна, так.
Соціальна реклама, да. От, наприклад, це нужно робити, але я без своїх партнерів, які опікуються цією темою, зробити це вже не мені важко. Да? Тому до нас це дуже важливий напрямок роботи, який ми ведемо також.
Ну, я вам дякую за те, що ви прийшли. Я думаю, що всі, хто ще не чув про те, що існує безоплатна правова допомога, і, до речі, на Одещині працює цілих 32 центри. Ви можете звернутися. Тобто я про те, що не потрібно говорити, що за все треба платити. Ну так, треба платити, але не завжди коштами, насправді. Якщо говорити про спеціалістів безоплатної правової допомоги, директорка регіонального центру Світлана Клішина, яка була сьогодні в нашій студії, то тут платити не потрібно. Якщо у вас виникає будь-яке питання юридичного характеру, не переживайте і не бійтеся, що у вас у гаманці сьогодні нічого немає, ви не можете заплатити за цю консультацію. Звертайтеся, звертайтеся, задавайте свої питання, і ви обов'язково отримаєте на них відповіді, тому що це сьогодні дуже важливо. Дякую вам за вашу працю і вашому колективу. Залишайтеся з нами на Першому. Побачимося обов'язково.